Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітав пес Патрон, і він нас запрошує у подорож нашої країни. А як же називається наша країна? Вірно, Україна. Зацвітає калина, зацвітає ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Ось наша перша зупинка. Це столиця України. А як же називається столиця нашої держави? Вірно, малята, місто Київ. Київ – місто історичне, йому вже багато літ. А воно красиве, вічне, навесні каштанів цвіт. В Києві Патрон підготував перше завдання. Подивіться на картинки. На них зображені державні та народні символи України. Давайте разом порахуємо їх кількість. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 символів. А тепер давайте порахуємо його по порядку. Прапор перший, герб другий, калина третя, рушник четвертий, хата п'ята. А тепер назвіть, який символ по порядку третій. Правильно, калина. А п'ятий? Вірно, хата. А перший? Прапор. А четвертий? Рушник. А другий? Вірно, герб. Молодці. Друга зупинка. Ми з вами потрапили на захід нашої держави у місто Львів. Львів зустрічає кожного дня туристів. Всюду прибрано і чисто. Привітні, добрі люди. І так красиво всюди. Яке ж завдання нас чекає у цьому місті? Погляньте на картинках український посуд. Куманець, полумисок, глечик, горщик, горнятка. А тепер порахуємо посуд по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Давайте пограємо в гру. Погляньте на картинку і запам'ятайте, як посуд розміщено по порядку. Тепер заплющуйте очі, відкривайте. Чи помітили ви, щось змінилося? Так, куманець був по порядку перший, а став п'ятий, а горнятко було п'яте, а стало перше. Заплющіть очі ще раз.
Відкривайте, що на цей раз змінилося. Так, глечик був третім, а став четвертим, а горщик був четвертим, а став третім. Молодці, дітки. Наша подорож триває. Ось третя зупинка. Нас зустрічає місто на півдні України – Одеса. Одеса пахне Чорним морем, і чайки тут співають хором. Це місто гумору та сміху. Для душі це справжня втіха. Малята, на пляжі Одеси Патрон назбирав мушлі, виклав з них цифри. Але одна цифра десь загубилась. Подивіться уважно на картинку і подумайте, яка ж це цифра? Вірно, цифра 2. А на цій картинці? Вірно, цифра 4. А тут? Правильно, цифра 3. Які ж ви, дітки, молодці! Вирушаємо далі. Наша наступна зупинка на сході України. Нас вітає місто Харків. Харків – то велике місце. Ти побачиш особисто. Свободи площа величезна, вокзал красивий та старезний. У цьому місті нас зустрічають україночки та українці. Порахуйте, скільки ж на картинці дівчат? Правильно, 4. А скільки хлопчиків? Вірно, 5 хлопчиків. А як зробити так, щоб дівчат і хлопчиків було порівну? Так, добавити ще одну дівчинку, і тоді їх стане порівну. 5 хлопчиків і 5 дівчат. Або забрати одного хлопчика, і тоді їх стане 4 хлопчика, 4 дівчатки. Молодці. Зупинка номер 5. У місто Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг ведуть до нього тисяча доріг, кар'єри, шахти, особливі люди. Сталеве місто, місто чудо. Розгляньте уважно картинку. Яку геометричну фігуру ви бачите? Так, круг. А який предмет схожий на круг? Вірно, віночок. А яка фігура зображена на цій картинці? Так, трикутник. А що з цих предметів схоже на трикутник? Вірно, хустка. Яка фігура на цієї картинці? Квадрат, правильно. А що з предметів схоже на квадрат? Подушка. А на цій картинці яка фігура? Так, прямокутник. А що з цих предметів схоже на прямокутник? На цій картинці два предмети мають прямокутну форму. Правильно, це килим і прапор. Молодці. Я сподіваюся, вам сподобалась наша цікава подорож з Патроном. До побачення, до нових зустрічей!